При всьому різноманітті сучасних сортів і гібридів огірків багато городників віддають перевагу старим перевіреним сортам з минулого, адже огірок-культура традиційна і багато років тому з їх вирощуванням не було особливих проблем, тому прислів'я щодо старого друга тут цілком до місця. Одним з улюблених радянських сортів є огірок витончений. Історія вирощування сорту огірків витончений. Огірку витончений вже виповнилося півстоліття. Ще в 1966 році заявка на реєстрацію сорту була направлена підмосковним інститутом внииссок, нині Федеральний науковий центр овочівництва, в держреєстр. У 1971 році сорт був зареєстрований і допущений для вирощування майже у всіх кліматичних регіонах за винятком самих південних. При створенні сорту передбачалося його використання на Далекому Сході, в Полісся і на Карпатах, але в підсумку витончений стали садити практично повсюдно. Цей огірок відрізняється високою холодостійкістю, здатний добре рости і в умовах короткого літа, його рідко садять в теплицях. Це сорт, який звик рости на відкритому повітрі і запилюватися літаючими комахами. Згідно запису в держреєстрі, він призначений для товарного виробництва, тобто вирощується не тільки звичайними дачниками, а й у великих сільськогосподарських підприємствах. Опис сорту витончений. Огірок витончений перевірений часом трудівник, легкий у вирощуванні, його кущ досить потужний. Основне стебло здатне досягати двометрової довжини, розгалуженість солідна, листя на рослині утворюється багато, без примусового формування куща зазвичай на ньому утворюється від 4 до 6 довгих бічних стебел. Саме на них і формується основний урожай, оскільки на головному стеблі більшість квіток чоловічі, а жіночі з'являються на бічних. Це є особливістю більшість звичайних сортів, не гібридів, огірків, тому головне стебло прийнято прищипувати після утворення 5 го або 6 го листка, а бічним дають вирости мінімум до півметра, після чого прищипують для збільшення розгалуження. Зеленці сорти витончений здатні зав'язуватися тільки при природному запиленні квіток за участю бджіл. Тому при вимушеному вирощуванні цього огірка в укритті треба або дати туди доступ літаючим комахам, або навчитися штучному запиленню квіток. Плоди цього огірка мають класичну форму, виростають до 10-12 см, мають масу від 90 до 140, шкірочка тонка, забарвлення стандартна зелена, горбки на поверхні дрібні. Характеристика сорту огірків витончений. Сорт витончений за сучасними мірками не можна назвати високоврожайним. З квадратного метра посадок за сезон збирають близько 7 плодів. Втім, пов'язано це головним чином з нетривалістю плодоношення. Цей огірок відноситься до ранньостиглих. Його прийнято вирощувати прямим посівом насіння в ґрунт, якщо це роблять в останніх числах травня.
то до середини літа виростають перші огірочки. Залежно від кліматичних умов, від сходів до початку плодоношення може пройти 40-55 днів, протягом 2-3 тижнів плодоношення рясне, але потім воно різко зменшується. Сорт є універсальним, зеленці годяться як для вживання в свіжому вигляді, так і для консервування на зиму. Вони годяться для засолювання, маринування, приготування овочевих асорті. Витончений не відноситься до числа сортів, що володіють високою болезнеустойчивостю. Якщо, наприклад, захворювання оливковою плямистістю для нього не характерно, то борошнисту росу в несприятливих погодних умовах сорт підхоплює. Часто тому щільна посадка в проблемних по клімату регіонах повинна бути виключена. Частенько уражається огірок і попелиць, борються із борошнистою росою, із попелиць в основному відомими народними засобами. Основними достоїнствами сорту є хороший товарний вигляд плодів, приємний смак і аромат зеленцов, стійкість до холодів, відсутність жорстких насіння, універсальність використання врожаю. Недоліки полягають в наступному: малий часовий проміжок плодоношення, висока ураженість борошнистою росою, залежність смаку плодів від якості поливу, оскільки витончений не є гібридом, насіння від свого врожаю можна використовувати для посадки в наступні роки. Цей сорт вважається хорошим запилювачем для бджолозапильних сортів і гібридів жіночого типу цвітіння. Відео. Характеристика сорту витончений, вирощування огірків витончений. Агротехніка огірка витончений не відрізняється від такої для більшості ранньостиглих бджолозапильних сортів. Правда, відомо, що деякі огірки здатні нормально рости і в півтіні. До витонченого це не відноситься, для його посадки вибирають добре освітлену ділянку з легкими родючими ґрунтами, кращі попередники горох, капуста, томати, ідеальна висока тепла грядка, облаштована із застосуванням великої кількості компосту, можлива посадка цього огірка в бочки або мішки з ґрунтом. Цей сорт рідко вирощують у вертикальному варіанті, оскільки кущ ведуть в многостебельній формі і підв'язувати кущисті рослини не завжди продуктивно, цілком можна розташовувати батоги і горизонтально. При бажанні отримати ранній урожай вирощують розсаду, але частіше насіння висівають прямо в грядку в кінці травня або початку червня під тимчасові укриття. На 2 тижні раніше, на квадратному метрі розташовують не більше 3 рослин, поливають витончений часто, використовуючи тільки відстояну підігріту сонцем воду, підгодовувати намагаються щотижня, використовуючи настої коров'яку і деревної золи. Багато городників для залучення бджіл в період цвітіння оприскують рослини слабким розчином меду, ложка на відро води. Деякі городники не звертають уваги на формування кущів, але при цьому домогтися нормальної врожайності не вийде. Важливо прищипнути основне стебло над 5 або 6 листом, а вже решта не так важливо, принаймні. Ця операція дозволить отримати 5-6 бічних батогів з жіночими квітками.
А домагатися чи ні освіти пагонів третього порядку – справа господаря. Це вже не головне, збирають зеленці кожні 2-3 дні, не даючи їм переростати відкликання. Огірочки витончені довго зберігають свої товарні якості, вони не жовтіють, смачні і хрусткі. Цей сорт стійкий до ряду вірусних хвороб. Сорт добре переносить холод, тому я висаджую його раніше в ґрунт, а зверху вкриваю плівкою. Цей сорт має універсальне призначення. Я роблю з огірочків салати, консервують і мариную тут сахц. Оцовікцом рев'яв 2678406. Огірків було багато, але нам вони сподобалися. Шкірка досить товста, м'якоть не досить солодка і ароматна. Пробувала робити малосольні огірочки, їсти можна, але мені не підходить така жорстка шкірка. Матильда Хц. Оцовікцом рев'яв 2324069 витончені. Досі пам'ятаю, як бабуся говорила «ізя чні» з виділенням букви «ч», так досі і люблю мелкобугорчати, хрусткі, солоденькі, з тонкою, але міцненькою шкіркою, з дрібненькими насінням і риска хц. Форюмгою серютреац 267143, пабе 19 сорт огірків, витончений. Користується популярністю у дачників. І не дарма, ці огірочки солодкі на смак, з тонкою шкіркою, ними люблять ласувати діти. Я теж полюбила цей сорт за смакові якості і невеликий розмір. Ну, не подобаються мені великі огірки, а маленькі, дуже навіть воробейка хц. І рацом Андрю Цунтенцочні хрустяще огірчики, котрі люблять деті, зрослі взагалі, віддаю перевагу садити в основному гібриди, але для того, щоб урожай був довше, завжди купую і пару сортів. З року в рік саджу сорт витончений. Дуже безпроблемний, урожайний, за моїми спостереженнями росте і плодоносить швидше деяких гібридів, огірочки красиві за формою, з тонкою шкіркою хрусткі, без гіркоти, скоріше навіть солодкі. Найчастіше перші малосольні виходять якраз з цього сорту. Та нахт в большой вопрос рюквестіомс 1457760. Огірець із джашніч, що за сорт, какие особенності і оції, огірок витончений відноситься до числа сортів, що пройшли випробування десятиліттями, звичайно. У нього є і недоліки, слабка болезнеустойчивость, не дуже висока врожайність. Але простота догляду і хороший товарний вигляд врожаю залишають сорт в числі тих, які щорічно користуються попитом.